Інформаційні підсумки середи 9 квітня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події.
Помер внаслідок важкої хвороби. У Хмельницькому попрощалися із героєм Павлом Жуком. Ігри розуму. Стартували півфінальні поєдинки інтелектуального квізу серед школярів. Традиція, творчість, натхнення. В художній школі відкрили виставку робіт студентів Вижницького фахового коледжу.
У Свято-Георгіївському храмі сьогодні провели в останню земну дорогу героя Павла Жука. Він працював водієм, згодом в службі охорони. З початку повномасштабної війни пішов до війська добровольцем. Визволяв Київську область. У лавах 86-го батальйону 106-ї окремої бригади тероборони старший сержант захищав країну на фронті. Внаслідок важкої хвороби 3 квітня серце героя зупинилося. Йому назавжди 58. У чоловіка залишилися дружина і діти. Поховали Павла Жука на кладовищі в мікрорайоні Гречани.
Слів немає, знаєте, це дуже велика втрата. Бо Паша це був другом з дитинства. Дуже важко його тіряти, таких друзів. Він не тільки був в житті, бачите, і був патріот своєї країни. Каже, як я? Я сидіти вдома не буду. Каже, Наташа, як я буду сидіти? Мої хлопці всі там. Дуже запомнила, каже, що дуже гарно, каже, кормлять. Тобто ми ні в чому там не нуждалися. Тільки підтримка їм треба була від нас, все.
Павло був людиною прямолінійною. Завжди говорив всім в очі правду. За це його дуже всі поважали, побратими. Позивний був Павла Жук, фамілія в нього була Жук. Знаходився він на посаді начальника складу військово-технічного майна. Це він всім допомагав. Він був доброю людиною. Завжди відзивався, то, що просив, він ніколи нікому не відказував.
До повномасштабного він вже був у війську, їхній батальйон, <clears throat> наскільки я знаю, визволяли Київську область, а потім вже на кінцях він був вже на кринках Херсонської області. Наша Хмельницька тероборона, 86-й окремий батальйон. Перебуваючи на позиціях, сильно захворів, але через неможливість вчасно забрати з позиції, пішло таке ускладнення. Пневмонія, і він побув в госпіталі, і відправили його в відпустку за сімейним, ну, за станом здоров'я. Але під час відпустки йому знов стало погано, він поїхав в госпіталь, ну і все. Залишилася дружина, діти.
Балансова комісія міської ради нині завітала на комунальне підприємство «Хмельницька міська лікарня». Заслухали звіт про діяльність у 2024 році. Серед головних здобутків медзакладу – придбання сучасного обладнання для малоінвазивних втручань, а також капітальний ремонт двох відділень – терапевтичного та відділення амбулаторного гемодіалізу. Проблемою залишається, зокрема, кадровий дефіцит. Ірина Кондратюк детальніше.
У 2024 році Хмельницька міська лікарня отримала від НСЗУ на 70 мільйонів гривень більше, аніж у 2023-му. Це дозволило закупити низку сучасного обладнання та значно розширити спектр хірургічних втручань, зокрема малоінвазивним методом, тобто без розрізів.
Ми дійшли до того рівня, що ургентні операції, ну такі як банальні апендектомія, вона проводиться лапароскопічно, що знову ж таки дозволяє сьогодні, прооперувавши, через 2 дні виписати людину додому, зменшуються затрати лікарні, кращий фізичний стан пацієнта, ну і відповідно, що всі в плюсі.
Окрім цього, в закладі капітально відремонтували два відділення – амбулаторного гемодіалізу та терапевтичне. Нині триває реконструкція та облаштування операційної для травматологічного відділення. Про це йшлось на засіданні балансової комісії.
Ми сьогодні пройшли по кількох відділеннях, спілкувалися з військовослужбовцями в першу чергу. Те, що я почув, спілкуючись з ними особисто, вони задоволені рівнем харчування, задоволені тими умовами, в яких вони перебувають. Для нас важливо, будь-які послуги, які їм надаються, були безоплатними, вони це підтверджують, тому сьогодні якихось фактів, таких, які би негативно висвітлювали роботу міської лікарні, ми не знайшли, і це приємно.
Нагадаємо, потужність Хмельницької міської лікарні – це 760 ліжок. Крім того, щодня тут приймають багато амбулаторних пацієнтів. Проблемним залишається кадровий дефіцит та брак фінансування для військових, які потребують довготривалого лікування.
Практично ніколи вільних місць немає, тому що всі знають, що ми єдина лікарня, ургентна лікарня в місті Хмельницький на 300 тисяч населення. Ми несемо цю всю функцію, також ми маємо планових пацієнтів, реабілітаційне відділення, яке з кожним днем все більше і більше збільшує пул своїх пацієнтів. Військові в нас перебувають постійно в районі 20% від загальної кількості пацієнтів, тому лікарня загружена.
Наразі засідання балансових комісій відбулись практично на всіх комунальних підприємствах громади.
Сьогодні кожне комунальне підприємство має ряд питань, ряд проблем. Серед них найбільше це кадрові, звичайно ж, проблеми. Сьогодні частина лише, не всі далеко комунальні підприємства мають можливість забронювати 50% працівників. Ну і, звичайно ж, це сьогодні ресурс, фінансовий ресурс, якого не так багато через Війну. У нас ще залишилось кілька балансових комісій. Після цього буде детальний звіт по кожному підприємству, будуть пропозиції, звичайно ж, по роботі у 2025 році. Буде частина комунальних підприємств, керівників, які будуть депремійовані за роботу, буде частина керівників комунальних підприємств, які будуть премійовані навпаки за хорошу роботу у 2024 році.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.
У Хмельницькому відбулася Академія жіночого лідерства. У ній взяли участь 25 учасниць, це ветеранки, рідні військовослужбовців та полеглих героїв, волонтерки. Протягом триденного навчання говорили про гендерні стереотипи, подолання стресу та вигорання, захист прав ветеранок та родин військових. Після завершення навчання Український жіночий фонд пропонує учасницям взяти участь у конкурсі грантів та реалізувати ініціативи, спрямовані на підтримку родин військових, полеглих героїв, полонених або зниклих безвісти захисників. Більше розповість Ірина Муляр.
Яна Білань – мати трьох діток та дружина полеглого в російсько-українській війні героя. Нині вона хоче підтримати жінок, які переживають схожий досвід.
Я хочу допомагати саме вагітним дружинам героїв, котрі очікують народження дитинки після смерті свого чоловіка. І жінка тоді і так є дуже вразливою і в депресії, адже вона втратила чоловіка. Тому що я пройшла через цей шлях. Хотілося підтримати таку кожну жінку в пологовому, до пологового і після пологового якийсь період часу.
Знання, які допоможуть втілити мрію в життя, жінка здобуває в Академії жіночого лідерства. Її організували в рамках проєкту «Жінки. Мир. Безпека. Діємо разом», який реалізовує Український жіночий фонд за підтримки уряду Великої Британії.
Академія жіночого лідерства для ветеранок, волонтерок, громадських активісток та членкинь сімей військовослужбовців. Цей тренінг покликаний допомогти цим категоріям жінок розпочати свій шлях в громадянському суспільстві.
Протягом 3 днів учасниці говорили про гендерні стереотипи, подолання стресу, захист прав ветеранок та родин військових, співпрацю з органами влади та громадськими організаціями. Також для учасниць академії організували мотиваційні зустрічі з лідерками думок.
У нас вчора виступала спікерка Аліна Скоморохова, а сьогодні Аліна Коваль, щоб показати їм, що у них є лідерські якості і вони можуть бути оцією рушійною силою змін в своїй громаді або в своєму місті.
Олена Скрипник планує відкрити у Хмельницькому кав'ярню, кондитерську і мріє, аби заклад став простором підтримки для родин захисників, дітей та людей літнього віку.
Зараз є дуже класні можливості для жінок рухатись вперед, розвиватись, проявляти себе і допомагати нашим військовим, сім'ям військовослужбовців.
А проєкт, який мріє втілити у життя Інна Хмільовська, спрямований на просвітницьку діяльність серед підлітків.
У мене донька підліток, тому мені дуже би хотілося їй допомогти дізнатися більше про права, можливості жінок, тому що в нашому суспільстві до цих пір жінки стикаються із дискримінацією, із домаганнями, і в тому числі з публічними домаганнями, із насильством. Для багатьох дівчат хочеться надати такі якісь інструменти.
Для учасниць Академії жіночого лідерства Український жіночий фонд пропонує конкурс грантів, спрямованих на підтримку родин військових, полеглих героїв, полонених та зниклих безвісти захисників. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Півфінальні поєдинки інтелектуального квізу «Ігри розуму» стартували у Хмельницькому. Участь у битвах беруть 26 навчальних закладів громади. Квіз поділили на 4 етапи, у кожному по 6 команд. До фіналу дійдуть лише 12. Курують захід працівники молодіжного центру спільно з управлінням молоді та спорту. Подробиці далі.
Перший півфінал інтелектуального батлу «Ігри розуму 2025» відбувся у Хмельницькому. Зустрілися 6 команд. Золото вибороли учні гімназії номер 20.
Ми гарно попрацювали в останніх двох етапах, можливо, трохи гірше, але нам було весело. Нам сподобалося, ми гарно провели час. Це цікавий досвід. Ми бачимо інших людей з інших шкіл, знайомимося, і це реально допомагає розвивати нестандартне мислення, логіку.
З відривом усього в 1 бал срібло здобула команда гімназії номер 30. Перед оголошенням результату одна із учасниць Марія Теребуха поділилася. На призове місце сподівалися, однак чи здобудуть його, впевнені не були.
Найлегшим виявився блок з логіки, та також найтяжким був блок з української мови та культури. А найтяжчими блоками це була війна України та Росії 2022-2024 рік, та також не дуже легким блоком був спорт. Ну і більш посереднім блоком це була історія.
Бронза за учнями гімназії номер 24. Усі три команди вийшли у фінал та боротимуться за звання найрозумніших. Курують захід працівники молодіжного центру спільно з управлінням молоді та спорту. Розповідають, підготували для учасників 7 блоків, у кожному по 7 запитань з різних галузей.
Питання взагалі різного характеру. Це і логіка, і російсько-українська війна, мова і література, також українська мова. Ось всі проходять 7 блоків, відповідають на запитання. Це командна така робота. Ми рекомендували підбирати в команду різних учнів. Хтось знає історію, хтось знає мову, хтось орієнтується більше в якійсь техніці. Тобто це командна робота, це Говорить про їхній дух, про настрій.
Попереду ще три півфінальні поєдинки. До фіналу дійдуть лише 12 команд.
Загалом прийняло участь 26 навчальних закладів, тобто в нас є 26 команд, 4 півфіналу і 1 фінал. І в фіналі буде 3 переможця, перше, друге, третє місце.
Фінальні ігри «Інтелект Батлу» відбудуться у травні. Команда переможців вирушить у навчальну поїздку в одне з міст України. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Виставку «Традиція, творчість, натхнення» відкрили у Хмельницькій художній школі. На ній представлені роботи студентів Вижницького фахового коледжу мистецтв та дизайну імені Василя Шкрібляка. Це живопис, графіка, а також вироби декоративно-прикладного мистецтва. Ознайомитися із цими роботами можна протягом місяця. Більше дивіться у нашому наступному сюжеті.
Боротьба України за майбутнє – це одна із робіт у жанрі художнього текстилю, що представлена на виставці «Традиція, творчість, натхнення». Її відкрили напередодні у виставковій залі Хмельницької художньої школи. До експозиції увійшло більше 70 робіт студентів Вижницького фахового коледжу мистецтв та дизайну імені Василя Шкрібляка.
В основному це семестрові роботи, тобто це не дипломні роботи, а завдання, які виконують студенти протягом навчання. Країна в стані війни і творчі роботи студентів в деякій мірі тематика їх все ж таки крізь призму війни. Наразі наш заклад має можливість експонувати 5 виставок у різних залах, будемо говорити, Західної України. Це Коломия, це Надвірна, це Яремча, це місто Чернівці, ну і славне місто Хмельницький.
Коледж знаходиться у Чернівецькій області поблизу гір. У ньому навчались чимало мешканців Хмельниччини. Зокрема, Іван та Сергій Юркови, Володимир Карвасарний, Володимир Петровський. Випускницею закладу є і директорка Хмельницької художньої школи.
Ми вирішили привезти коледж сюди, щоб показати їм, чого вони зможуть навчитися. Але саме така співпраця в стінах цієї школи – це вперше. Ми вирішили привезти цей крутий коледж, щоб показати дітям, що вони зможуть там навчитися.
Більшість робіт, представлених на виставці, це живопис та графіка. Також є вироби декоративно-прикладного мистецтва.
Їх треба розглядати, їх треба уважно споглядати, ну і вчитися.
Андрій Воронюк вже третій рік викладає у Вижницькому коледжі живопис та графіку. До Хмельницького привіз полотно зимового пейзажу, написане олійними фарбами. Це робота його студента.
Робота, де студенти на копії вчились, тобто ми вибирали копії відомих художників і, копіюючи роботу, студент він вивчає техніку, стиль, мазок, колір.
Учні Хмельницької художньої школи, за словами викладачів, подають свої роботи на конкурси, які організовують представники Вижницького коледжу, і повертаються із призовими місцями.
Ми туди надсилаємо і витинанки, і надсилаємо їм живописні роботи. Тобто зараз ось буде у них конкурс з комп'ютерної графіки.
Виставка триватиме протягом місяця. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!